Звільнитися від ірраціональності у знаменнику дробу. Що треба розуміти? Що для коренів квадратних ірраціональностей є всього два види. Ось перший, а ось другий. Ну, звичайно, тут може бути знак плюс, може бути знак мінус, вираз С може бути під коренем, без кореня. Не в цьому суть. В тому суть, що може бути в знаменнику просто корінь і може бути якась там сума чи різниця виразів, і один з яких може бути коренем. Ну так от, як позбуватись такої ірраціональності? У першому випадку ми просто домножуємо чисельник і знаменник на той корінь, що є у знаменнику, на корінь із b. І що ми отримуємо? Ми отримуємо чисельник, який виглядає а помножене на корінь із b, а у знаменнику просто b. Отже, добилися, у знаменнику корінь пропав. Ну, тобто я не сказала, вирази а та b, якісь собі вирази, чи то числа, чи буквенні вирази, це вже не суттєво. І другий вид ірраціональності. Що тут потрібно робити? А тут потрібно домножити чисельник і знаменник на вираз такий же, як у знаменнику, але з протилежним знаком. Тобто ось так. Це буде корінь із b в моєму випадку мінус c. Що це нам дає? А ось у знаменнику утворюється в нас різниця квадратів. Ну, звичайно, і чисельник також на цей вираз ми домножуємо. Корінь із b мінус c. І отже, дорівнює ми маємо таке. У чисельнику буде а помножити, далі буде корінь із b мінус c. А в знаменнику ми згортаємо різницю квадратів. Це буде у нас корінь із b у квадраті відняти c квадрат. Або ще простіше це буде виглядати так. А помножити на корінь із b мінус c, а в знаменнику буде просто b відняти c квадрат. Ну і якщо тут будуть якісь числа, зрозуміло, ми там зробимо дію, від b віднімемо c квадрат, можливо, ще із а там щось результат скоротиться. Ну це вже таке діло. Отже, отакі дві схеми на позбування кореня у знаменнику.